Екологічною катастрофою загрожує вирубування 5 гектарів ботанічного саду. У цьому переконані мешканці багатоповерхівок, розташованих поряд. Люди кажуть, будинки зведені на болоті, а дерева вбирають вологу.
Рядом построены три дома экспериментальных, которые стоят на подушках. Стоим мы на плавуне, который... Это болото было раньше. И когда-то сделали экспериментальный. Первый наш дом, Ветрука 10, который в 1984 году дал трещину. Вообще хотели разобрать этот дом, но все же потом его стянули на чердаки. Ну, в общем, его стянули, сделали как-то.
Когда построят этот гипер-супер какой-то этот маркет строительный, пока его построят, машины, КАМАЗы будут ездить, а потом будут ездить, уже покупать такими же дом. Нас тут растрясут наш дом.
Люди кажуть, почали боротьбу відразу, коли почули, що чиновники збираються продати частину ботсаду під забудову. Адже поблизу більше немає зон для відпочинку.
Это природа, воздух. Посмотрите, сколько деточек здесь гуляет. Куда ж мы пойдем еще, как не сюда прогуляться с маленьким ребеночком? Гидропарк далеко, а здесь и воздух, и тихо, и все. Очень хорошо.
Майбутньою вирубкою ботсаду стурбовані і місцеві екологи. Вони закликають чиновників виділити під гіпермаркет ділянку у промисловій зоні міста.
Територія садка, того, що довкола точиться, є охоронною зоною продовження ботанічного саду.
У міській раді переконують, вирубування дерев нікому не зашкодить, навіть піде містянам на користь. А кілька десятків мільйонів гривень, які отримують за продаж землі, обіцяють витратити на соціальні проекти.
Це абсолютно привабливий нормальний проект. Він ніякої в собі загрози ні для жителів, ні для екології міста не несе. Якщо відбудеться вирубка цих старих дерев, які вже хворі і грибком, і пліснявою покриті, і не плодоносять, я не думаю, що це буде екологічною катастрофою для Житомира.
На слова чиновників люди відповідають протестами, скаргами і пікетами. Уже написали листа президенту. Щоби завадити вирубування ботсаду, погрожують вийти на масовий мітинг. Оксана Туркос, Антон Заремський, Житомир, 5 канал.